Трамп має особливу секретну зброю, яка зробить Путіна беззахисним.
Скажу відверто глядачам, я проглянула ситуацію з секретною зброєю Трампа. Я була дуже здивована, тому що в роботу прийшов ангел, відкрилися крила, я не бачила обличчя, був такий капюшон, закрите обличчя було. Він був одягнений в лати, якісь немов шкіряні такі, і емблема була у нього на грудях в цих латах. І крила відкрилися, і я бачу ангел, але я відчуваю щось не те. Він не світився, він був немов в тіні, така тінь навколо нього була. У мене відразу пішло розуміння, що це падший ангел. Я питаю, хто ти, ангел? Як тебе звати? І я почула ім'я, трошки викривлено, але ім'я було Астарот. Я собі його записала, але почала ставити питання, очікуючи якусь пастку тут. Потім запитала, чого він хоче взамін. Він сказав, що він хоче інформацію дати. Я запитала, чого він хоче взамін. Перепитала кілька разів, він підтвердив, що він нічого не вимагає взамін. Коли я загуглила, до речі, це князь пекла. Астарот – це князь пекла. Він прийшов дати інформацію про секретну зброю Трампа. Слова «Пентагон», «полігон», інопланетні технології, замасковані на виду. І люди не розуміють, що це таке. Вони думають, що це щось звичайне. Воно під звичайну зброю замасковане. І це є зброя масового знищення. Спочатку він сказав знищення. Потім далі я чула ще фразу зброя масового враження. І я його запитую, чи спроможний Трамп таку зброю взагалі застосувати? Тому що він говорить, <laughs> погрожує, але до дії, щоб дійшло до такої, то не обов'язково. Він сказав так.